Вас турбує хронічний біль в плечовому чи кульшовому суглобі, який періодично загострюється? Тоді це відео може бути дуже корисним для вас. Я, Руслан Осадчук, є провідним спеціалістом Центру лікування болю MedHelper. Як показує сучасна медична практика, джерелом болю є не лише патологічні процеси в самому суглобі. Набагато частіше проблема полягає в дисфункції або неправильній роботі м'язів, що виконують рухи у проблемному суглобі. Причина такої дисфункції – перенапруження м'язів через тривале перебування суглоба у вимушеному положенні при виконанні дрібних та точних рухів. Найчастіше це відбувається тоді, коли ми пишемо, сидимо за столом, вишиваємо, в'яжемо, керуємо автомобілем тощо. Від такого напруження в м'язах утворюються спазмовані та щільні ділянки. Їх називають тригерними точками. Саме вони і викликають біль в ділянці суглоба. З часом такі м'язи порушують біомеханіку суглоба і викликають передчасне його зношення – артроз. Проте відновити м'язи в більшості випадків можна самостійно. Перше – за допомогою правильних фізичних вправ. І друге – шляхом покращення обмінних та метаболічних процесів у м'язовій тканині, застосовуючи комплексний препарат Вертебра. Вертебра забезпечує потребу м'язевої, сполучної та хрящової тканин в усіх необхідних компонентах для їх повноцінної роботи. Ну, а я зі своєю помічницею покажу прості та ефективні фізичні вправи для відновлення перенапружених скелетних м'язів. Зараз ми з вами розглянемо вправи для кульшового суглобу. Ми багато сидимо і, як правило, від сидіння м'язи, які забезпечують рух в кульшовому суглобі, постійно знаходяться в одному і тому самому положенні, вони перенапружуються і з часом <clears throat> створюють багато проблем. Для цього, щоб цього не було, ми будемо пропрацьовувати ці м'язи за допомогою фізичних вправ. Перша вправа виглядає наступним чином. Ви сідаєте на підлогу таким от чином, одну ногу випрямляєте, другу ногу закладаєте на неї, от таким чином, фіксуєте її однією рукою, а іншою рукою впираєтеся в коліно, стараючись цю ногу максимально опустити до підлоги. І при цьому ще пробуємо трошки нахилятися вперед, от грудьми, не головою, а грудьми. І таким чином ми розтягуємо м'язи, частину м'язів кульшового суглобу. Працюємо 2 хвилини. Відпрацювали 2 хвилини і переходимо до іншої ноги.
Вправу ще раз повторюємо. На іншу ногу працюємо 2 хвилини, після чого переходимо до наступної вправи. Наступна вправа виглядає так. Випрямляємо ноги. Одну з ніг ми згинаємо в коліні. Після цього її відводимо так на підлогу і заводимо за собі майже за спину. І утворюємо прямий кут між стегновими кістками правої і лівої ноги. І тепер пробуємо нахилитися вперед. 5 нахилів вперед, повертаємося в вертикальне положення і знову тепер 5 нахилів до цієї ноги, до протилежної. І так ми працюємо, міняючи вправо-вліво на протязі 2 хвилин, пропрацьовуємо наші м'язи, які забезпечують рух в кульшових суглобах. Працюємо на одну ногу, потім так само виконуємо цю вправу для іншої ноги. Хочу звернути увагу, що у нас стопа тут повинна лежати, не лежати не в такому положенні, а бути перпендикулярно до кісток гомілки. І повторюємо цю вправу на обидві ноги. По 5 разів нахиляємося до однієї ноги, 5 разів до іншої. І так протягом 2 хвилин. Достатньо. Наступна наша вправа, її часто називають метеликом. Тобто ми зводимо ноги, стопи, підтягуємо їх максимально до тазу і пробуємо їх розвести до підлоги і при цьому з прямою спиною нахилятися максимально вперед. Працюємо протягом 2 хвилин. Достатньо. Ще одна вправа для м'язів попереку. Лягаємо на спину, руки на потилицю, стопи підтягуємо носочками догори. І тепер ми повинні зміщувати з прямими ногами вверх-вниз, і таким чином у нас працює м'язи попереку. Таких ми виконуємо 20-30 рухів і пропрацьовуємо м'язи, глибокі м'язи попереку. Наступна вправа. Лягаємо на підлогу, згинаємо одну ногу в коліні, згинаємо її в коліні, другу ногу накладаємо зверху, обхоплюємо коліно руками і, лягаючи на підлогу, підтягуємо коліно до себе. Таким чином ми розтягуємо м'язи сідниці, а також частково м'язи стегна. 2 хвилини працюємо для однієї ноги і потім змінюємо положення і працюємо 2 хвилини з іншою ногою.
Достатньо. Це кілька простих вправ, які дозволять вам підтримувати м'язи кульшового суглобу в хорошому функціональному стані.